Всім привіт! Я новий починаючий блогер по Бейблейду Акіра. І відповідно я буду знімати вас контент про Бейблейд, а саме Бейблейд Вибух. Так, зараз у мене невелика колекція, але я хочу спробувати щось нове, буду починати знімати для вас відео. В першому відео я хочу розказати, поговорити, показати всі свої беї. Ну що ж, почнемо з другого сезону. Перший бей це Genesis Valtryek або God Valkyrie з другого сезону Beyblade Вибух. Він має ось таку цікаву функцію, що його оці крилишка можуть рухатись. На жаль, у мене не стоковий драйвер, але він теж підходить Вальтріку. Це бей від компанії ес бе. Нормальний, не дуже сильний, не дуже слабкий бей. Другий бей другого сезону це Nightmare Luinor або Nightmare Longinus. Бей має дуже цікаву функцію, як для другого сезону, що він не має диска і складається лише з двох деталей: Layer і драйвер Destroy. Він, драйвер дуже цікавий, може ось так от цікаво рухатись. І це йому придає виносливість. Третій бей це Hazard Kerbeus з третього сезону Beyblade Вибух. Він має ось такий драйвер сьомого номеру і ось такий, на жаль, не стоковий диск. Він також від компанії ес бе, як і Luinor, як і Valtryek. Наступний бей це Hell Salamandra або Heat Salamandra. Це бей третього сезону Beyblade Вибух. Він має ось такий цікавий драйвер, який може переключати режими. Ну і все. На жаль, він у мене не оригінальний, крутиться в праву сторону, а має крутитися вліву. Не знаю, яка це фірма. Якось так. Наступний бей це Spryzen Requiem або Spriggan Requiem. Я думаю, цей бей знають усі, це один із найпопулярніших беїв. Він має ось такий леєр Spryzen, ось такий нульовий диск та ось такий драйвер, який може змінювати режими. Також сам бей може крутитися як і вправо, як і в ліву сторону.
В наступному або в якихось наступних відео розкажу, як змінювати ці режими. Він від компанії S B. Наступний бей — це Revive Phoenix. Він у мене ось такий, без рами, трішки покоцаний життям, з нестоковим драйвером. Диск у нього стоковий. Це також компанія S B. Наступний бей — це Archer Hercules. Він уже слабкий, тому що він поломаний, але в свій час він був дуже-дуже сильним беєм. Він має ось такий дуже хороший драйвер, який також крутиться, як у Луйнера. І ось такий диск. Він також, як і майже всі мої беї, від компанії S B. Наступний бей — це Гайст Фафнір. Це також бей третього сезону Beyblade Вибух. Він має ось таку цікаву функцію. Він так, як кажуть, поглощає силу і удари свого противника. Також має ось такий цікавий драйвер, який може і крутитися, і нажиматися. І ось такий диск. На жаль, він у мене не стоковий, але він від Дрейн Фафніра. І останній бей третього сезону, і найсильніший бей третього сезону. Ну, з моїх беїв. Це, звичайно, Чо Зет Спрайзен. Про нього можна дуже довго та багато говорити. У мене вже є відео про нього на, в моєму Тіктоці. Посилання я залишу в описі під відео. Він має ось такий леєр, який так само, точнісінько так само, як Spryzen Requiem, може змінюватися вліву та в праву сторону і крутитися вліву в праву сторону. Також має диск нульовку і ось таку раму W. І ось такий також драйвер, який може змінювати режими, баланс, захист та атака. Четвертого сезону в мене немає. Переходимо відразу до п'ятого. Це Brave Valtryek або Brave Valkyrie. На жаль, у нього не стоковий, але ось такий в мене драйвер. Це драйвер від е, Хіперіона, також з п'ятого сезону. Не знаю, що про нього говорити, таких яких функцій цікавих він начебто не має. Сильний бей, дуже сильно взриває інші беї. Ну, ось так. І переходимо до останніх двох беїв шостого сезону. Перший — це Dangerous Belial.
На мою думку, це дуже слабкий бей. Він, він також має багато функцій, складається з багатьох деталей. Ну, що сказати? Відверто, він один із найслабших беїв шостого сезону. Я зняв йому гір, тому що з гіром це повна какашка, як кажуть. Ну що ж, перейдемо до останнього бею. Це, до речі, компанія Flame Flame. І останній мій бей це Wind Knight. Він має ось і найсильніший мій бей колекції. Ось такий в нього леєр, ось такий диск і ось такий цікавий драйвер, який ось так нажимається. Ну все, це також компанія Flame. Ну все, я показав вам всі беї. Давайте я вам покажу мою арену ось таку. Така в мене є арена. І мій основний лаунчер. Ось такий, двохсторонній, з золотою ручкою. Ну, на цьому відео закінчується. В наступному відео буде огляд на новий бей. Тому обов'язково не пропускайте, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока, до нових зустрічей!